Заходимо, як колись у молоді роки, заходимо у клуб, якого вже розрушено. Перед нами відкривається зал, де ряди стільців стояли, де дивились кіно, де були танці для молоді в селі.
Житель села Лосівка Іван показує колишній сільський будинок культури, куди парубком ходив гуляти. На стінах над головою чоловіка у повний людський зріст намальовані чотири лики святих. Чоловік каже, раніше цих ікон видно не було, однак про їх існування жителі села знали.
Оце є все, воно намальоване на, на дереві. А його просто забілили тоді крейдою в ті радянські времена, і так воно було. Ну, а хлопці ж його розтирали там, все одно ж було. Був такий случай. Вони ж крейду розтерли на стінки. Завклуб сюди приходить, а вони бачать, а тут на їх дивляться святі люди з этого, со стін. Потім ми їх заставили, заплатили вони штраф і заставили їх побілити клуб.
У дорадянські часи це була церква. Служби не проводилися тут від тридцятих років минулого сторіччя. Але сама церква стояла цілою. Переробили її під клуб у п'ятдесятих, знесли куполи та дзвіницю. В селі не пам'ятають, як називалась церква та коли побудована. Спогади про храм залишилися в однієї бабусі Віри.
Після війни стали разрушати і розбурувати комуністи. Я маленька була. Мені було шість років. О, матка водила мене, і я бачила, як і скидали із церкви хрести. Таку встановили здорову драбину. І залазили, по веровці прив'язувались, і скидали дзвониці, скидали, і хрести золоті були. Ну, вже я не знаю, куди вони його везли.
Зі слів моєї бабусі, значить, як, е, коли скидали дзвін із дзвіниці, і він як упав, ударився об землю, і він лопнув, цей дзвін. Ну і того чоловіка теж ж якась спіткала, ну, нехороша історія, нехороша доля.
Щоб клуб не був схожий на церкву за формою і щоб не переробляти саме приміщення, тоді ж вирішили знести праве крило разом з фундаментом.
На тому краю отаке саме крило було там. І потім його одорвали і що то десь там переробили. Ну, щоб уже воно не, не було ж не хрестом не зроблено.
Всередині можна ще побачити стовпчики з каменю, на яких колись трималась підлога.
Воно зроблено на ізвісті, що ви ж бачите, що воно не кирпич, а кладка, ну, старинна кладка. І що навіть інтересно, що поліна, воно темне, воно чимось оброблене, що воно те поліно не гниє, не тліє. Перший зруб, венець перший дерева, він чорний, він ніколи не пропаде. Тобто робилось воно на віка.
Все начиння з церкви при перебудові також викинули, а ці намальовані на стінах лики святих так і залишились. В дев'яностих роках сам клуб завершив своє існування. Молодь з села роз'їхалася.
Дивились, як на наших дідусів, дивились вони на, на бабусів, так вони на нас навіть через роки, і все одно ж вони дивляться і бачать, що Що тут твориться на нашій землі?
За словами голови Семенівської громади Сергія Деденка, наразі триває передача майна колишнього району у комунальну власність громади. Про збереження клубу церкви у Лосівці ніхто до нього не звертався. І чи представляє він культурну цінність, відомостей нема. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.